Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати піцу на пухкенькому тісті. Для цього мені знадобиться шістсот грамів борошна, шість грамів сухих дріжджів, сіль дванадцять грамів, двадцять грамів соняшникової олії, чотириста мілілітрів теплої води. З цього тіста в мене вийшло одна велика піца і одна маленька. Начинка може бути будь-яка, яку ви любите. У мене гриби, курка, перчик, помідорки, солоні огірки, ковбаска і сир моцарелла. В глибоку миску висипаю дріжджі, заливаю їх тепленькою водичкою, така градусів двадцять, більше не треба. Висипаю половину борошна і ложкою зараз почну замішувати тісто. Висипаю борошно, яке в мене залишилось, і знов все ретельно перемішую. Все, наше тісто готове, ми його не вимінаємо, ось так ми його лишаємо, накриваємо пищовою плівкою, зверху рушничком і в тепле місце без протягів на годину, щоб воно підійшло. Сіль та олію ми додамо згодом. Зараз ми даємо йому підійти. Все, минула година, дістаємо, дістаємо тісто, бачите, воно таке підійшло. Висипаємо тепер сіль зверху, і нам потрібно її вмішати в тісто так, щоб вона рівномірно розподілилася по нашому тісту. Ось так руцями чистенькими берете і вмішуєте сіль. Виливаємо зверху соняшникову олію і так само ручками берете і перемі... вмішуєте в тісто олію. Його не потрібно м'яти там довго, ось так хвилиночок п'ять, руками його покалашматили і все. Накриваєте знов рушничком, даєте йому відпочити п'ять хвилин. Противень застилаєте пергаментною бумагою, трошки-трошки, зовсім трошки олійки. Хоча вона там є в тісті, але я на всяк випадок смазую, щоб не прилипла точно.
Беремо на противень, викладаємо десь сімдесят відсотків від нашого загального тіста, але ви дивіться по своєму противню. І ось так руками потрібно з ним погратися. Воно хоче назад, а ви його знов, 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 от середини до країв. Все, готово. Трошки я з ним погралася, але за рахунок того, що ви його руками ось так розтягуєте, і то, що ви, те, що ви його не вимішували, будуть такі внутрі приємні, смачні повітряні бульбашки. Смащую тісто кетчупом, зверху буду посипати моцарелку, а потім буду викладати начинку. Начинку, я вже казала, можна будь-яку, яку ви любите, з чим ви любите піцу, з цим і викладайте. У мене одна з куркою, перцем та грибами, а інша буде з колбаскою, з солоними огірками та помідоркою. Все, виклала начинку, засипала зверху моцарелою, відправляю в духовку двісті двадцять градусів на десять хвилин, але ви дивіться по своїй духовці, в мене електрична.
На двісті.
І поки та вже почала готуватися, я беру тісто, яке в мене залишилось, і ще зроблю одну маленьку піцу з ковбаскою. Точно так же беру, від середини його розминаю, придаю йому форму і все те саме. Ось така смачненька та пухкенька піца в мене вийшла. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте залишати свої коментарі.